Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом десерту без тіста, печива та випікання. Я впевнена, що його смак оцінить кожен. Якщо ви ще не підписані на мій канал, запрошую вас підписатися, щоб не пропустити прості та смачні рецепти. Для приготування цього рецепту нам знадобиться триста мілілітрів молока, триста п'ятдесят грамів сметани, сметану можна брати будь-якої жирності, сімдесят грамів цукру, далі чотири яєчні жовтки, білки ми в цьому рецепті не використовуємо. Загальна маса жовтків має бути десь шістдесят грам, двадцять грам е, швидкорозчинного желатину та один пакетик ванільного цукру. Для початку я поставлю набухати наш желатин. двадцять грам желатину, до двадцяти грам желатину я додаю частинку від загальної маси молока, це сто мілілітрів. Трішки його перемішую та відставляю в сторону десь на хвилин п'ятнадцять набухати. Поки наш желатин набухає, у каструлю з товстим дном я висипаю наші жовточки і додаю одразу сімдесят грам цукру. Це приблизно три з половиною столові ложки. І вінчиком ось так оце все ретельно перетираю. Коли жовтки з цукром я ретельно перетерла, я додаю залишки нашого молока. Молоко має бути холодним. Тут залишилось в мене двісті мілілітрів. І ще раз ретельно все перемішую. Після цього ми відправляємося до плити. Ставимо нашу каструлю з сумішю на плиту, вогонь при цьому трішки більше середнього. Спочатку трішки прогріваю її, ретельно помішуючи при цьому. І як тільки вона почне загустати і з'являться такі ретельні характерні бульбашки, можемо знімати її з вогню. Маса трішки загусла і вже почали з'являтися бульбашки. Тепер можемо знімати її з плити. Тим часом до нашої суміші, не чекаючи, поки вона охолоне, ми можемо додати желатин, який за цей час вже добре набух. І за допомогою вінчика або силіконової лопатки ми маємо все ретельно-ретельно перемішати, щоб у нас утворилася однорідна суміш. Тепер, коли наша суміш повністю однорідна, желатин повністю розчинився, можна її відставляти у сторону, нехай охолоне. Тим часом до сметани я додаю один пакетик ванільного цукру, це приблизно десять грам. І все ретельно-ретельно перемішую ось такою силіконовою лопаткою. І залишилось найпростіше. До нашої суміші з яєчних жовтків та желатину я додаю нашу сметану з ванільним цукром. І за допомогою вінчика все ретельно перемішую до однорідної маси.
Ви лише подивіться, який красивий ніжний колір виходить у нашого десерта. Все, що нам залишилось, це переляти нашу суміш у спеціальну силіконову форму. Переливаємо нашу суміш у форму силіконову. Також за бажанням хочу сказати, що у цей десерт ви можете додати шматочки своїх улюблених фруктів або ягід. Далі зверху силіконову форму я буду натягувати на неї харчову плівку та ставлю в холодильник до повного загустіння на дві-три години. Друзі, пройшло три години і наш десерт вже повністю застиг. Зверху по бажанню можете ще прикрасити додатково шоколадною кришкою. Якщо вам сподобався рецепт, підтримайте відео лайком та підписуйтесь на канал.